Увага! Працює шкільне телебачення.
В ефірі 9 А клас з привітаннями до Міжнародного дня вчителя.
Журавлі відчувають вже осінь, відлітають у теплі краї, і дощі креслять лінії косі, і змивають печалі мої.
Як листочки летять побажання, осінь тихо йде в кожен клас. З Днем учителя шлемо вітання. Дорогі, з Днем учителя вас!
Перед вами сидять журавлята, ще вони не розправили крил. Ви ж умієте їх окриляти, і вони набираються сил.
Ми бажаємо наснаги в роботі, щоб родило навчання зерно, і щоб крила юнацькі в польоті пам'ятали про ваше тепло.
Так, саме в ліцеї ми вчимося у вчителів креативності та творчості, вмінню навчатися впродовж усього життя.
Саме ви робите нас крилатими. Саме вам треба навчити своїх учнів літати, іноді підставивши своє надійне крило.
А що наповнює силою ваші крила?
Любов до України.
Бажання працювати з дітворою.
Люблю свою роботу.
Почуття гумору та велика фантазія.
Готовність до вирішення будь-якої ситуації.
Витримка та вміння володіти собою.
Справедливість і вимогливість до себе.
Бачення в дитині особистість.
Інформованість в області спорту.
Володіння сучасними технологіями.
Вміння та бажання постійно вчитися.
В наш ліцей прийшли нові учні, першокласники. Тут вони вперше почули багато нових слів: урок, перерва, завуч, а також педрада.
Давайте спитаємо першачків, що вчителі роблять на педагогічній раді.
Ведуть задушевні бесіди. Співають і танцюють. Розповідають веселі історії. Вибирають директора. Їм дуже весело і вони сміються. Мабуть, сваряться. Їдять солодке. Зависають в інтернеті.
Деякі починають спати.
Ще раз вітаємо з Днем Вчителя! Нехай завдяки вашим старанням і зусиллям весь світ з кожним днем стає грамотнішим і розумнішим.
Бажаємо вам здоров'я та терпіння, внутрішнього умиротворення та гармонії, поваги оточуючих та щирої подяки за вашу велику працю.
Нехай ваші учні досягають неймовірних висот успіху, а вас супроводжує удача у всіх всіх справах.
Зі святом!